Вітаю, друзі! На зв'язку Богдан, і це буде надзвичайно круте відео, яке може насправді змінити ваше життя, чи може навіть стати якоюсь відправною точкою. Але я думаю, вам воно сподобається. Це відео буде про візуалізацію ваших мрій, про те, як мрії стають реальністю і як картинка, яку ви собі можете уявити в голові, через деякий час може повністю воплотитися в реальність. Я не буду в цьому відео говорити про якісь нереальні речі, чи взагалі говорити його в форматі якогось коучинга, говорити робіть так, робіть так і так далі. Ні, це буде не відеогайд, це буде відео про мою історію, як все відбувалося в мене, як думки, мрії і так далі, які я захотів, всі вони збулися. Дивіться, друзі, я взагалі з самого дитинства є така людина-мрійник. Взагалі кажуть, що в цьому світі це світ мрійників. Чому? Тому що, блін, якщо ви оглянетесь навколо, то все, що ви можете побачити, там ваш телефон і взагалі різні різні речі, це є фантастичними речами, які колись люди не могли собі уявити навіть. Тобто це була чиясь думка, чиясь мрія, і вже ви можете уловити той факт, що ось це реалізувалося. Чиясь мрія реалізувалася у формі от такого телефону, в якому є інтернет, який там якось через стіни ловить і так далі. І ви отримаєте там максимально швидку інформацію. Взагалі сьогоднішній час він взагалі є такий неймовірний, тому що ви завдяки от інтернету, Ютубу, так як ви дивитеся це відео, можете отримати такі знання, можете отримати такий досвід, який виводить на нереальні, я би так сказав, на нереальну орбіту вас. Тому що давно не було таких можливостей, тому і давно не було так багато мільйонерів. Зараз ви можете побачити, наскільки люди на сьогоднішній день, їх стало багато от таких людей, які швидко змогли добитись цілі, тому що сьогодні, я би так сказав, є шикарні на це можливості. Тож давайте почнемо з мене. Я вже говорив, є мрійником, я завжди мріяв з дитинства, от кожен день, просто кожен день я виїжджав ввечері на велосипеді, включав музичку в навушниках, це є головний мій атрибут. І під кожну музику я міг годинами кататись по місту і уявляти різні якісь там події, що в моєму буде житті. І десь з 11 класу я почав активно мріяти про те, як я буду жити, яке в мене буде насичене солодке життя, який в мене буде автомобіль, що в мене буде. І це все я собі просто брав, уявляв в деталях, накладав на це музичку і уявляв, як це все буде.
Перша річ, яку я почав от на той час уявляти, таки закидувати свої думки, що я там мрію кататися на Мерседесі. Мерседес в мене має бути саме з таким-то світящим-то салоном. Я собі зберігав різні картинки, так катався на велосипеді, уявляв, як я під кожну музику собі кайфую і їду на Мерседесі. Там, блін, дуже-дуже різних було таких от аспектів. Навіть було таке, що в мене на вулиці стояло баскетбольне кільце, і я собі отак грав, грав в баскетбол і закидував, і говорив собі, от якщо я там 10 разів підряд закину в кільце, оце, то я там стану мільйонером, чи я там зароблю то-то, то-то, в мене кожен раз там різні були цілі. Дуже було багато таке, що я 10 разів не міг попасти, знаєте, в це кільце. Але таки думаю, ну блін, що тепер мені за цього кільця не ставати мільйонером чи щось таке. Я думаю, та ніфіга, в мене є ще 10 попиток, знаєте. Ось так і в житті. Ви можете щось спробувати, і потім воно вас не вдасться, і ви такі, ну, блін, не здавати же. Тому що ви можете, як я, там після перших 10 разів не закинули в кільце, все, типа, блін, значить ви не станете успішними. А я отак натренувався і потім по 30 разів закидував разів в кільце. Ось. І перенемося зараз до того, як я пішов в університет. В університеті там у мене було взагалі жахливе таке от оточення, не в плані людей, оточення навколо там квартира і так далі, вона була жахлива. І в той час от мої от мрії, вони виходили на максимально новий рівень. Там я вже проробив собі повністю свій, як то кажуть, погляд на luxury life. Я собі вже уявив, там, як я буду жити і так далі. Який там в мене буде там годинник, який в мене буде, яка в мене буде повністю машина. В деталях я собі уявив, що в мене там має бути колись є-клас Мерседес. І от такі, ви знаєте, дрібниці в кожній, кожній деталі. Я думаю, кожен для себе, певне, уявляв. І проходить певний час, і для того, щоб оці всі дрібниці збувалися, я робив одну річ. Це було те, що я не думав про ресурси, яким чином це має відбутися. Я знав, що це має відбутися, і все, що я робив для цього, щоб воно мало відбутися, це я, от, можна сказати, переставляв от ногами просто помаленьку до своєї цілі. Тобто робив певні речі. Я там слідкував за людинами, які мають ці речі, що я хочу, і старався просто скопіювати, можна це сказати, перейняти досвід їх в тому, в чому я можу. Тобто, так, є багаті люди, в них є те, що ви, наприклад, не можете зараз мати, тому що воно вам просто недоступно, але є ті речі, які ви можете мати. Тобто, наприклад, от ви бачите, що там багаті люди, чи людина, яка живе вашим життям, тобто не вашим життям, а життям, яким ви мрієте, вона там читає якісь книги, читає певні книги, то, наприклад, цю можливість ви можете використати. Ви можете використати, як це там людина встає в 5 ранку. Тобто є дуже прості банальні речі, але ці прості банальні речі переносять вас на ту лінію життя, яка вам дозволить матеріалізувати всі наступні ваші мрії. А вже далі вас то не має цікавити, тому що буде крок за кроком і помаленьку воно вам, як то кажуть, шлях знайдеться. Шлях завжди знайдеться. І ось, коли я був в університеті, уявивши, як я там буду жити, першим кроком, яким я думав, я це все зроблю, це буде покер. Тому що в той час я стикнувся з таким питанням, що мені буде легше проаналізувати фінансові ринки, на яких можна буде заробити, чи проаналізувати декількох людей за столом в покері. Я прочитав, надивився в Ютубі багато покерських мільйонерів, подивився, що вони мають, і думаю, о, ніфіга собі, ну і значить, і я таке хочу мати. Перші книги, до речі, які я прочитав осознано, це були книги по покеру, і давай грати в покер. 1,5 року я в нього грав, вийшов я десь з нулем з цього покера, і під час покеру в мене так само по ньому вийшли мрії. Я завжди думав, от є така людина, знаєте, Ден Білзеріан. Це людина, в якій такий він бородатий, накачаний, з ньому дуже багато різних дівчат, і в інтернеті пише, і всюди пише його легенді, що він там заробив гроші на покері. На той час моє примітивне мислення думало, що це все фейк, тому що я знайшов, що він там виграв в якомусь турнірі всього-навсього там 30 тисяч доларів, а живе він на мільйони доларів. Я думав, що це все фейк, але сьогодні, можливо, це і фейк, але сьогодні я розумію, що є оця частинка, що він міг з покера нормально урвати. Можливо, це може бути неправда, але вам пізніше розкажу чому. В мій час тоді на покері я грав на таких столах, де якщо ви отримаєте дуже сильну комбінацію, яка там випадає раз на 100 тисяч, а ваш противник бере таку ж рідкісну комбінацію, ну чуть-чуть вище, це називається bad beat, то вам на цьому покерумі давався бонус. На той час тому, хто програє, давався 200 тисяч гривень бонус, тому, хто виграє, 100 тисяч гривень бонус. І я от так граю, думав, колись мені випаде такий бонус, тому що я на свої очі бачу, як іншим такий паде бонус. І колись я щось таке отримаю. Тобто на той час отримати от 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, то це ключовий, до речі, момент. Було з чимось нереальним. Я вже собі уявляю, як я граю, я ловлю, можливо, цей bad beat, чи навпаки я перебиваю цей bad beat. Там не було різниці, всі, хто був за столом, отримували якусь долю того великого куска з того джекпота. Також у покері була така річ, яка також дуже важлива, це дрібниця, що там у покері, коли ви граєте покерум, є така штука, як rake. Rake – це комісія, яка збирається з усіх гравців. Така там мінімальна, просто за те, що ви граєте в цьому покер-румі. І я завжди собі мріяв, як би так грати без рейка, тому що якраз rake забирав мій прибуток. Але в кінці я перестав грати в покер, тому що я вже зайшов трошки в азарт, і я розумів, що, наприклад, от зараз моя дія в покері в ігрі буде неправильною з точки зору там книг, що я прочитаю і так далі. Але я все одно і робив, тому що вже почав надіятися на фарт, і я через це Забив на це. Відповідно, почав рухатися в інших сферах, шукати інші сфери, які мені вдасться. Тобто так, то помаленьку це ті самі маленькі кроки, які я почав розвивати. Можливо, це не моя сфера і інше. Але основне, що ви повинні з цього запам'ятати, це те, що я хотів грати на великі суми, щоб мені от падали такі суми, я не хотів грати з рейком. Це буде ключовий момент. Ідемо далі. Час, я називаю час GTA. GTA – це моя улюблена гра, це п'ята серія. Коли я собі купив вже планшет, це, кажу, планшет PlayStation четвертий, купив собі телевізор, і я почав грати в цю ігру. Зараз я би хотів сказати, заберемо цей фактор, що в грі там є якесь насильство і так далі. Цю гру я грав тільки через один фактор. В ній я міг свою візуалізацію, що в голові, побачити на моніторі. В чому факт? В цій грі є такий персонаж, як він такий темношкірий, я забув, як його звати, ну не суть. І в цього персонажа, там пройшовши декілька місій, йому видається дім. Шикарний дім з виглядом, з басейном, з виглядом на місто. Просто дім мрії. І я от граючи завжди за цього персонажа, ходив по цьому домі, уявляв собі, як в мене все в домі, що це є мій дім, мій басейн. Не просто, знаєте, я міг годинами ходити по тому домі, уявляти, дивитися на вигляд з дому. Потім я брав машину, якусь таку спортивний спорткар. Я не пам'ятаю, щоб щось було похоже на BMW i8 машина чи щось таке. Я її брав, вона дуже гарна, з такою полоскою ззаді світилася. І їхав в центр міста, і там був вигляд на висотки. Надіюся, в мене залишаться якісь кадри, де я вставлю вам зараз сюди і покажу, як це все відбувалося, можливо, якісь фото. Тобто я отак ставав, включав собі музику, там радіо iFruit, музика Тревіс Скотта, там Гусенбург, ще, ні, Гусенбург вроді не було, там Highest in the Room музика. Виїжджав до висоток і просто так стояв, милувався і думаю, от так я буду їздити на своїй машині, от такі будуть висотки, от такий в мене буде шикарний вид. І я міг годинами просто кататися по місту і так от керувати камерою і роздивлятися ці будинки, як вони вночі гарно світилися, і взагалі в такому то роді. Тобто так воно відбувалося. До речі, той же час, от зараз ми вже відходимо трошки вже від теми з GTA, в той же час мені в інстаграмі, случайно, я ще тоді, до речі, нічого не мав, в той же час мені в інстаграмі вибиває отака рекламка годинників. Вибиває рекламка годинників, швейцарських, дорогих. На той час в мене в кармані було нічого, тому що після, я пам'ятаю, купив PlayStation і телевізор на останні гроші, які тільки мав. От, вибиває реклама годинників, магазину, типу, перепродажі. Думаю, блін, класні годинники, збережу собі, вдруг колись куплю. Тому що я так само уявляв собі на руці хороший швейцарський годинник, Rolex я собі уявляв. Ще хотів Audemars Piguet, от, до речі, Audemars в мене ще поки нема, але може бути.
Ось, і так собі уявляв. Коротше, оці всі події через GTA, через покер, через от ці всі матеріалізації, це все під музику, воно в мене завжди крутилося, в рік, в рік крутилося і крутилося. І я завжди знав, що колись, колись це буде. І ви знаєте, от чому я записую взагалі ось це відео? Тому що пару днів назад до мене мурашки, просто мурашки пройшлися по шкірі. Ай, все відбулося, все матеріалізувалося, просто... Блін, от навіть зараз я от говорю, в мене, блін, я не знаю, мабуть, не видно, що чи є мурашки, чи нема. Просто уявіть собі сьогоднішній день. Ми з хлопцями, от не сьогодні, там на днях, ми з хлопцями починаємо грати в покер. Просто вирішили якось на рандом зібратися. Банки в нас по декілька тисяч доларів. Розумієте, я виграю ті суми, мені вдається. Рейка нема, тому що ми граємо без собою те, що, про що я мріяв. Це така мелоч, але вона, знаєте, відбувається. Немає цього рейка. Оці суми, які я думав, там 50-100 тисяч гривень, о, якраз такі суми мені вдається тепер там вигравати з хлопцями. Да, це не в покер-румі. До речі, чому я казав, що Білзеріан міг заробити? Тому що він міг грати з якимись мільярдерами в покер. І отак же, як ми, от виграючи там десятки, сотні тисяч гривень зараз, він міг так вигравати доларів там і більше, і більше сум. Оце відбулося. Годинник, який мені просто попався в рекламі, розумієте, я його купив через 3 роки, як я побачив рекламу. Просто, навіть з цим годинником як відбулося, слухайте мене уважно. Оцей годинник я хотів, я побачив цю рекламу, я собі її просто зберіг, відклав, тому що я знав, можливо, мені колись пригодиться, що я вже знав, що я десь куплю. Я вже десь тоді собі відклав місце, де я це куплю, тому що Rolex, от в мене це Rolex, якщо отак от вигляд, такий шикарний. Я знав, що Rolex просто так не купите, тому що треба йти, там рік чергу чекати, не факт, що вона там якось дойде і так далі. І я знайшов магазин, це є магазин з перепродажі, тобто це реселерський магазин, там є багато різних годинників. І я собі його зберіг. Перший раз, коли я прийшов в той магазин, коли вже трохи заробив, там побачив такий схожий годинник, але не купив, тому що в той же день біток впав і уберіг мене від покупки годинника. А потім я собі в магазині Rolex конфігурував такий годинник, як я тільки хотів, але я розумів, що я його, можливо, не можу купити, тому що, блін, саме ось такий же я не можу. Але все-таки в той же день, коли я його сконфігурував, думаю, блін, було би краще якось його отримати. Я заходжу до тих людей в їхній магазин і кажу їм, блін, от я собі сконфігурував, можливо, ви можете замовити такий годинник, чи як, можливо, є якийсь варіант отримати саме такий годинник з таким циферблатом, там, з брилянтиками по краях, саме який я хотів. І вони кажуть, блін, сьогодні ті якраз нам завезли точно такий новий годинник. Я такий, йо-моє, капець.
І оця річ вже купилась легко. Я заплатив, отримав і просто був годинник, про який я в точ-в-точ, він матеріалізувався. Мій Мерседес. Мій Мерседес – це взагалі от думка, збережені картинки і так далі. Помаленьку йдучи от до цієї цілі, я всюди розказував, що я куплю собі цей Мерседес. От хто боїться говорити про свої цілі, можете про них спокійно говоритися, хоч, ну, як на основі мене. Я всюди казав, що я візьму його, я його взяв. В точ-в точ, як я хотів. Блін, він так само мені попався, знаєте, блін. <laughs> Я хотів собі купити єшку, просту, купе. Вона була прям не таке почти світящим салоном, але не з тими деталями. А я завжди уявляв в деталях, які в мене там буде, з чого зроблено те, з чого це, тобто деталі, деталі, деталі. От і ця єшка, ота, що я хотів купити, оказалася поганою єшкою. І в той же момент на сайті появляється ота червона єшка. Я такий дивлюся. Я в той же день, до речі, вона появилася в той же день, коли я продав свою минулу цешку. Вона появилася, я казав, якраз біля мене був тато, каже, дивись, яка машина, ми їдемо за нею. Я приїхав, я 5 хвилин на неї подивився і я її зразу купив. Це була машина просто з моєї мрії. Хоча я не уявляв, що вона буде червона, <laughs> тому що речі, якщо вони якісь, знаєте, от матеріалізуються, вони не завжди чуть-чуть підходять, але все одно я потім зробив з неї ту машину, яку я хотів бачити. От моя єшка, незважаючи на те, що в мене зараз BMW M8 Competition, два рази тачка вище і той, але в душі от тачка моєї мрії, це мій попередній Мерседес, моя єшка, вона от, знаєте, от є тачка душі, навіть не моя перша машина, а є саме та машина, яку ви хотіли, мріяли, і вона у вас завжди буде в душі. От навіть от зараз думаю, мені просто і коли BMW не заходить моментом, я думаю, він може продати, купити собі знову ту єшку, але вже не хочеться на то перекидуватись. Є варіанти покраще. Ну факт той, що я уявляв себе на велосипеді, їдучи, і воно все матеріалізувалося, воно все було. І це, ви знаєте, це реально, блін, оце реально, от і все. Оце життя з GTA, чому в мене пішли мурашки? Тому що, блін, от зараз вам покажу, який вигляд у мене зараз з вікна. Зараз машина, яка стоїть під моїм цим домом, та спортивна машина, вона не точ-в-точ, звісно, як в цій GTA, але та спортивна машина. І коли я катаюся, вигляд з мого вікна, вигляд на те місто саме тим є, яким я хотів. На жаль, я на той час не знав, як це відбудеться, яким чином це відбудеться, чи, на жаль, якими подіями. Но факт той, що це відбулося. Ми ніколи не знаємо, що і через що ми повинні пройти, щоб це відбулося. Ну, якщо ви хочете прожити тим життям, яке от ви собі там уявили, яким ви надумали, То ви маєте просто от вірити і не сумніватися ні на мить. А от яким чином це відбувається, не думайте собі про це. Я ніколи не знав, що от завдяки от дечому я буду зараз з пацанами грати в покер без рейка на великі суми. Чи завдяки тому, що там якась прийде смс-ка, в мене буде спортивна машина. Якраз я пам'ятаю, теж в чорному маті в мене було в GTA, на таких же дисках, я пам'ятаю, звісно, вона не була один в один, але в мене була спортивна, і мені так підвернулося, що я забрав цю BMW на шикарній музиці. Я собі їду зараз на цій машині, включаю ті ж самі пісні, що в цьому радіо iFruit, вот, і, блін, реально отримую мурашки по шкірі. Тобто, наскільки все матеріалізується, навіть той же годинник, він в один день матеріалізувався, хоча початок був закладений 3 роки тому в случайній рекламі, коли я ще нічого не мав. До речі, ще в GTA я дуже любив кататися на гідроциклах. Я от теж там туди приходив, тому що я дивився відео, як всі катаються на цих гідриках і так далі. Я теж там ходив на море, на пляж, там є теж таке от колесо. І так їздив і дивився на місто. Це також все матеріалізувалося в Дубаях. От теж я собі виїхав і такий теж так дивлюся на місто, на Дубай Маріні. Дивлюся на це і думаю, блін, як же класно. І в такі моменти ти розумієш, навіщо це йшов. І от ви можете мене запитати, чи важко було це зробити, тому що насправді для когось моє життя здається неймовірним, здається нереальним. Насправді все дуже просто. Блін, от люди самі все ускладнюють. Колись ви зрозумієте ці слова, передивитесь це відео. І те, що я зараз говорю, вам просто, ви знаєте, треба трошки відходити від такого матеріального, не матеріального, раціонального мислення в пошуках якихось відмазок. Тому що я коли говорю все дуже просто, ви можете собі сказати, та які просто, ти що таке говориш? Мені то там то-то, то, і починаєш перераховувати якісь речі. Коли ти просто, от реально от просто позбудешся цих перераховувань, цих відмазок, оцих цього, цього, і ви знаєте, як ось очищення якесь зробиш собі в голові. До речі, мені дуже допомогла книга «Трансерфінг реальності». От, рекомендую, до речі, цю книгу, максимально крута книга, яка, можливо, і вам допоможе, і стане так само якоюсь начальним пунктом у осознаності. Тому що ми живемо, дуже багато людей живуть, от день проходить у них неосознанно, тобто ви спите насправді. З цим треба, можу поговорити потім і на цю тему. Блін, прекрасні теми. Мені, ви знаєте, от таке душевне відео, по душам з вами поговорив, от, блін, дуже сподобалось, надіюсь, вам. Обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть ваш коментар, як вам, тому що ця підтримка, вона обов'язково буде. І підписуйтесь там на всі мої соцмережі.
Ах, блін, хочеться, знаєте, от додати ще дуже-дуже-дуже куча багато моментів. Але єдине, що вам порекомендую зараз зробити після цього відео, от просто підіть, візьміть собі якісь навушнички, там, музичку якусь включіть, яка вам там подобається. Уявіть собі шикарні моменти і продовжуйте так робити. Продовжуйте помаленьку переставляти ноги, пробувати щось. Не вдалося, попробуйте далі. От помаленьку, якщо ви будете, ви знаєте, от є речі, які ми, можливо, в житті дуже не хочемо мати. Є речі, які ми в моменті можемо думати, блін, та за що мені таке? Ну і інколи оця мить, коли ви кажете, та за що мені таке, може бути саме тою сходинкою, яка піднімає вас в інше життя. На цьому, друзі, все. Всім здійснення ваших мрій. Пока.